Коли Христофор Колумб уперше ступив на берег Куби, він описав острів як найбільшу красу, яку коли-небудь бачили очі. Насправді саме цей статус тропічного раю з часом перетворив Кубу на економічного силача. До тисяча дев'ятсот двадцятих років її могутня цукрова промисловість заробляла мільярди доларів США. Першокласні пляжі, близькість до наймогутнішої країни світу, спраглої до спиртного після періоду заборони, зробили з Куби те, що американці назвали семисотмильним ігровим майданчиком. Відколи в країну потекли гроші туристів, столиця Гавана наповнилася новенькими фордами, розкішними готелями, яхт-клубами та сучасною інфраструктурою. І справді, Куба поступово перетворювалася на заможну країну. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, попри лише шість з половиною мільйонне населення, вона посідала двадцять дев'яте місце у світовому рейтингу найбільших економік. Її В В П на особу був більшим, аніж в Ірландії та Австралії, а іспанський чи японський перевищував удвічі. Це ще не все. На Кубі було більше лікарів на особу, аніж у Великій Британії, а тривалість життя і рівень смертності новонароджених були на рівні розвинених держав Європи. Куба була на восьмому місці у світі за рівнем оплати праці. Країна впроваджувала освітні ініціативи, збираючись стати найбільш письменною державою Латинської Америки. Здавалося, економіка Куби мала все потрібне. Вільний ринок, мабуть, більш вільний, аніж американський, освічену та здорову робочу силу, природні пейзажі серед найкращих у світі, розташування поряд із країною з найбільшою кількістю заможних туристів, надзвичайно родючі сільськогосподарські землі, багаті поклади корисних копалин і нафти. Здавалося, що Кубі судилося стати багатою. Попри це, кубинці нині зазнають крайніх економічних труднощів. Особливо проблемними стали останні три десятиліття. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках середньостатистичний кубинець втратив до дев'яти кілограмів маси тіла через нестачу харчів. Близько сорока тисяч кубинців втратили зір через харчову недостатність. Проблеми з енергопостачанням були такими, що аварійним було радше включення, аніж відключення електрики. Фактично, Куба втратила третину своєї економіки і сімдесят відсотків купівельної спроможності. Також майже половина її жителів втратила роботу. Сотні тисяч кубинців ризикували своїм життям, намагаючись подолати океан на саморобних плотах, але більшості з них це не вдалося. Нині картина не дуже відрізняється від тієї. Куба знову зазнає великої нестачі продовольства та економічного занепаду. Чому так? Чому Куба досі така бідна? Від воріт нового світу до голоду. Від тропічного раю до межі атомного Армагеддону. Від капіталістичної мрії до брутальної комуністичної диктатури. Ось історія нещасть кубинської економіки. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку. На початку двадцятого століття Куба переживала постійні зміни. Після чотирьохсот років іспанського панування, трьох війн упродовж тридцяти років, Куба нарешті стала незалежною. Утім, дуже мало кубинців насправді дивилися на це як на початок своєї незалежності. Після того, як сили повстанців майже здобули перемогу, США в останню мить імовірно вдалися до провокацій, щоб виправдати вступ до війни з Іспанією для захоплення залишків її колоніальних володінь.
Хоча озвученою метою війни була боротьба за незалежність Куби, їй судилося увійти до нової доби корпоративного колоніалізму, в якому панували інтереси США. Ці інтереси розміщувалися на цукрових плантаціях Куби, які вже давно були найбільш продуктивними і прибутковими в світі. Та ще навіть до війн за незалежність США вже володіли великою частиною цукрової промисловості Куби, що опинилася під загрозою у разі здобуття Кубою незалежності. Таким чином, перетворивши Кубу на державу, покірну маріонетку США, останні могли б забезпечити безпеку та безперешкодне зростання їхніх компаній. Хоч би там як, економічна доля Куби змінилась назавжди тільки під кінець Першої світової війни. Окопна війна зруйнувала поля цукрових буряків у Європі, знищивши двадцять відсотків пропозиції на світовому ринку цукру. Оскільки наприкінці війни заходи цінового контролю було скасовано, це означало, що ціни на цукор очікував найбільший в історії злет. Ціна у сім цілих три десятих цента за фунт вже була набагато вищою за будь-які сподівання, але до кінця сезону збирання врожаю вона ще підскочила до двадцяти двох цілих п'яти десятих цента. Врожай тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року мав влити в економіку Куби мільярди доларів США. Це було більше, аніж сукупний прибуток за чотирнадцять попередніх років. Навіть дрібні виробники цукру тепер носили найкраще вбрання та їздили тринькати гроші в магазинах Гаванни. Вважаючи, що такі ціни відтепер будуть завжди, і кубинці, і американці заходилися брати кредити для суттєвого розширення своїх виробничих потужностей. Утім, до кінця року цінова бульбашка луснула так само швидко, як свого часу надувалася. Багато господарств опинилося в боргах, які не могли сплатити. Як наслідок, двадцять банків Куби розорилися. Американські ж банки не тільки вижили, а й скористалися можливістю скупити збанкрутілі цукрові заводи та ще й сільськогосподарські угіддя. Унаслідок того у власності кубинців лишилося лише двадцять відсотків національного виробництва цукру. Ця обставина спричинила зростання націоналістичних почуттів образи на Сполучені Штати. Попри бум і банкрутство кубинської цукрової галузі, економіка країни отримала ще одну вагому підтримку. Під час Першої світової війни Америка постала найбільшою економічною потугою світу. Тепер вона мала величезний середній клас з найбільшим за всі часи наявним доходом і попитом на можливості витрачати гроші під час поїздок за кордон. Оскільки Європа оговтувалася після років величезного конфлікту, а США заборонили споживання алкоголю, Куба стала новим кращим місцем відпочинку. У період між тисяча дев'ятсот чотирнадцятим і тисяча дев'ятсот тридцять сьомим роками кількість американських туристів на Кубі збільшилася майже вшестеро. Масштабні інвестиції в розкішні готелі, величезні іподроми, казино, ресторани, курорти та інфраструктуру вищого гатунку перетворили столицю Гавану на сучасне, вируюче й неймовірно заможне місто. З року в рік туристи з Америки купали економіку маленької острівної держави у доларах.
Проте був у кубинської економіки й прихований зворотний бік. Як тільки начебто нізвідки почали вигулькувати казино, так само нізвідки почали з'являтися нетрі довкола доків, де виробляли люксові меблі для гральних закладів. Куба ставала заможною, але лише для тоненького прошарку суспільства. Незалежні фермери-цукровики намагалися звести кінці з кінцями, а американські банки скуповували їхнє майно за борги. Багато жінок мусили вдатися до проституції, щоб прогодувати своїх дітей. Тим часом уряд Куби став корумпованим і деспотичним. Він скуповував голоси і жорстко розправлявся з опозицією, діючи більш як ганстери на своїх збіговиськах у казино, аніж як уряд, що представляв інтереси свого народу. Коли світ занурився у Велику депресію, кубинська економіка, що покладалася на цукор і туристів, більше за інших відчула на собі її жахливі наслідки. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Куба підійшла, вже перебуваючи останні шість років під кривавою воєнною диктатурою Фульхенсіо Батисти. Тепер Куба була ані бідною, ані заможною. Освітні кампанії зробили її найбільш письменною країною Латинської Америки. Кубинці вже давно мали соціальні свободи і свободи у сфері праці. Однак економіка країни від часів Великої депресії лишалася більш-менш у стані застою, а нерівність продовжувала зростати. Народ хотів змін. Люди хотіли бути вільними від корпоративного колоніалізму, вільними від військової диктатури, на місці якої вони воліли мати уряд, котрий опікувався б інтересами всіх кубинців. Водночас люди не хотіли комуністичної революції. Та коли Фідель Кастро висадився на Кубі і почав свою партизанську війну проти уряду, народ піднявся на його підтримку. Кастро приховував свої справжні ідеологічні прагнення. Він до самого кінця не мав підтримки Комуністичної партії Куби, а коаліція, що допомогла йому прийти до влади, була надзвичайно соціал-демократичною і антикомуністичною. Не тільки народ Куби не зауважив його комуністичних нахилів, навіть найавторитетніший у Ц Р У експерт з Латинської Америки заявляв, Кастро не тільки не є комуністом, він є потужним борцем-антикомуністом. Зате після приходу до влади його цілі стали більш очевидними. Усього за дев'ять місяців Кастро впровадив всеосяжні реформи, запровадивши тисячу п'ятсот нових законів, декретів і розпоряджень. Було збільшено оплату праці, зменшено орендну плату, знижено тарифи на електроенергію і телефонний зв'язок. Він також запустив довгоочікувану аграрну реформу. Максимальну площу земельних ділянок було скорочено. Тим, хто обробляв землю, виділено маленькі ділянки. Ділянки більші за визначений максимум, уряд відбирав і передавав державним сільськогосподарським підприємствам. Це означало, що величезні інвестиції С Ш А тепер були у власності та під контролем кубинського уряду. Проте насправді збісило С Ш А підписання Кубою угоди про спільне торговельне партнерство з найбільшим ідеологічним ворогом Сполучених Штатів – Радянським Союзом. Совіти погодилися купити у наступні п'ять років двадцять відсотків кубинського цукру, сплативши за нього готівкою, обладнанням, допомогою радянських спеціалістів і, найголовніше, шістьма мільйонами барелів нафти. Проте цю нафту треба було переробити на одному з трьох наявних на острові нафтопереробних заводів, якими володіли американці. Під тиском Вашингтона Ессо, Шелл і Тексако відмовилися переробляти радянську нафту. Кастро негайно їх конфіскував, чим підштовхнув С Ш А до жорсткої відповіді.
Вони урізали квоти, що передбачали закупівлю певної частки кубинського цукру за заздалегідь погодженою ціною. Ця квота на цукор була наріжним каменем кубинської економіки впродовж усього двадцятого століття. Розлючений Кастро конфіскував усю американську власність на острові від нафтовидобувних, телефонних та енергетичних компаній, банків, залізниць, готелів, казино, гуралень до цукрових підприємств, що лишилися. Уперше дипломатичні відносини між двома державами було розірвано. Після чого США десятиліттями провадили операції проти Кастро, включно з висадкою у затоці свиней, підтримкою повстанських груп і шістсот тридцятьма шістьма невдалими спробами його усунення. Однак найбільше вдарило по Кубі повне ембарго на імпорт кубинських товарів, запроваджене Джоном Кеннеді. Воно майже повністю відрізало Кубу від можливостей торгівлі із західним світом. Ембарго продовжує діяти донині. Це ембарго змусило Кубу відійти до рук ес ер ес ер, який пізніше таємно розмістив на Кубі зброю масового знищення, спровокувавши ракетну кризу, внаслідок чого світ упритул наблизився до ядерного Армагеддону. Приблизно у цей час Кастро уперше заявив на весь світ, що кубинська революція була насправді соціалістичною.
Porque lo que no pueden perdonarnos los imperialistas es que estemos aquí y que hayamos hecho una revolución socialista en las propias narices de los Estados Unidos. Y que esa revolución socialista la defendemos con esos fusiles.
Після цього оголошення послідовні цикли націоналізації розмили засади ринкової економіки, поступово перевівши всю приватну діяльність під прямий контроль держави. Усе – вуличні гендлярі, роздрібна торгівля, бари, продуктові крамниці, банки та цукрові заводи тепер було у виключній власності уряду і керувалося тільки ним. Від цього моменту держава визначала ціну кожного товару, вимагала від фермерів продавати продукцію за певною ціною і наказувала підприємствам, скільки й чого виробляти. Позаяк різниця між доходами представників різних професій суттєво зменшилася, система намагалася застосувати як мотивацію до праці моральні стимули на кшталт обов'язку перед країною замість матеріальних заохочень. Утім, Куба на зорі свого соціалістичного періоду вдавалася лише до половинчастих спроб застосування детального централізованого планування на зразок радянського. Це означало, що в усій економіці почали з'являтися вузькі місця. Підприємства, які мусили забезпечити певні планові обсяги виробництва, лишилися без сировини. На новозбудовані фабрики чекало закриття через нестачу комплектуючих, техобслуговуванням часто нехтували. Через мету швидкої індустріалізації накопичення засобів виробництва стало пріоритетнішим, аніж виробництво споживчих товарів, але витрачання коштів та інвестиції здійснювали безладно і неефективно. Кожному гарантували роботу, хоча це означало надмірну зайнятість, тож двадцять відсотків працівників на роботі навіть не з'являлися, а коли з'являлися, не дуже переобтяжувалися. Дослідження цього питання тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року виявило, що зазначені фактори спричиняли до втрати цілих п'ятдесяти відсотків денної продуктивності праці. Ситуація погіршувалася тим, що після революції фахівці та управлінці тікали з країни.
Тих, хто мав посісти місце керівників підприємств, обирали з міркувань їхньої лояльності до революції замість їхніх заслуг і досвіду. Відповідно, економіка почала скорочуватися. Навіть найбільш прибуткова галузь Куби, сільськогосподарська, отримала двадцять три відсотки скорочення загального обсягу виробництва всього через п'ять років після революції. Утім, завдяки щедрим кредитам і вигідним торговельним угодам із Радянським Союзом економіка змогла втриматися на плаву. Попри певні початкові успіхи, такі як масштабна ініціатива з підвищення освіченості і письменності населення, добрий доступ до систем соціального забезпечення і охорони здоров'я, молода соціалістична кубинська економіка виявилася провалом. І це не враховуючи брутальних репресивних дій Кастро проти його народу. До тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, за період експоненційного зростання інших країн світу, що розвивалися, економіка Куби стала меншою, аніж була до революції. Це стало прямим наслідком приєднання Куби до очолюваного совітами економічного альянсу під назвою Комікон. Це рішення зафіксувало становище Куби як держави, повністю залежної від єдиної сільськогосподарської культури та Радянського Союзу. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Куба почала перехід до справжньої планової економіки. Допомагали їй у цьому радянські та чеські експерти, які зменшили кількість вузьких місць і поліпшили ефективність капіталовкладень. Крім цього, лояльні до держави кадри, які керували підприємствами, було замінено підготовленими фахівцями, а повернення матеріальних стимулів на кшталт сіток оплати праці і премій підвищили продуктивність праці. Цукрову промисловість механізували. ес ер ес ер почав пропонувати ще більш щедрі угоди в обмін на нафту, промислове обладнання та споживчі товари. Нарешті суттєво збільшилася кількість робочої сили через досягнення працездатного віку поколінням бебі-бумерів початку тисяча дев'ятсот шістдесятих, а також активізацію залучення до роботи жінок. Ці колективні зусилля та зовнішні чинники призвели до вражаючого прискорення економічного розвитку. Куба досягла свого комуністичного золотого віку, нестача товарів зменшилася, з'явилося більше можливостей. Завдяки постійній увазі та відповідному розподілу ресурсів, доступ до охорони здоров'я та освіти лишався добрим, якісним і безоплатним. У тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки у підмурівку системи почали з'являтися тріщини. Надмірне покладання на торгівлю цукром задля дешевого імпорту вкрай ослабилося через зниження світових цін, а пік розвитку промисловості припав на час, коли кубинський уряд більше не мав нових рук і ресурсів для підтримання промислового зростання. Економіка й далі зростала, але тепер вона залежала тільки від експорту цукру, а ще субсидій і допомоги від Радянського Союзу. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих це призведе до катастрофічних наслідків. На Різдво тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сталося щось, що лише десятьма роками раніше вважали б немислимим. Внаслідок економічного застою, лібералізації та обмеженої свободи слова Радянський Союз припинив існування.
Це призвело до майже повного зникнення комуністичного світу і ледь не забрало із собою режим Кастро. Щоб зрозуміти, яка економічна катастрофа нависла над Кубою, маємо подивитися на те, наскільки залежною від С Р С Р вона була. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Радянський Союз забезпечував Кубу сімдесятьма відсотками вантажівок, дев'яносто одним відсотком добрив, сімдесятьма відсотками залізної руди, дев'яносто чотирма відсотками зернових і ста відсотками нафти, яких вона потребувала. Майже вся ця торгівля відбувалася через продаж цукру за цінами набагато більшими за світові. Коли С Р С Р не стало, Куба лише за чотири роки втратила тридцять п'ять відсотків усієї економіки і вісімдесят відсотків її міжнародної торгівлі. Постійна нестача продовольства стала новою нормою. Хоча відкритого голоду вдалося уникнути, середньостатистичний кубинець втратив дев'ять кілограмів маси тіла, а дефіцит поживних речовин спричинив сліпоту в майже сорока тисяч громадян. Люди звикли обходитися без зубної пасти, викидали домашніх собак на вулицю і відвідували чорні ринки у намаганні купити харчі за захмарними цінами. Без нафти міста позбулися світла, масові відключення електрики стали нормою, а підприємства втратили змогу виробляти практично все. Чимало спостерігачів вважали, що дні Кастро добігли кінця. Справді, у словах Кастро «ми самотні, всі самотні», тут, у цьому океані капіталізму, що нас оточує, звучав відчай. Щоб його режим і соціалізм могли вижити, Кастро було потрібно придумати спосіб існування у світі, де немає потужних соціалістичних партнерів по торгівлі, існування, яке він прирівняв до угоди з дияволом. Куба перетворилася на подвійну країну, у якій діяла керована державою централізована планова економіка, паралельно з якою існувала вільна ринкова економіка, яка мала фінансувати першу. Половину всіх державних підприємств довелося зупинити або обмежити видатки. Це зробило велику кількість робочої сили зайвою. Безробітних потроху забирав обмежений приватний сектор, у якому громадяни могли знайти можливості працевлаштування. Паралельно із цим деяким певним вибраним підприємствам дозволили опікуватися прибутковою спільною діяльністю за іноземну валюту. Відбулися також дві масштабні реформи, які справили найбільш суттєвий вплив на економіку. Перша стосувалася доларизації економіки, коли долар С Ш А не лише було легалізовано, а й незрідка він був обов'язковим для здійснення операцій. Друга передбачала легалізацію та активне заохочення іноземних інвестицій, зокрема задля розвитку туризму. Майже одразу почали з'являтися нові готелі і реконструйовані старі. Гавану вкрили ресторани та нічні клуби. Це був абсолютний успіх. Кількість туристів, яка тисяча дев'ятсот дев'яностого року ледве сягала трьохсот сорока тисяч, до двохтисячного року зросла аж до майже двох мільйонів. Туризм став рятувальним кругом для кубинської економіки, приносячи близько двох мільярдів доларів С Ш А на рік. Кубинська економіка почала відновлюватися і розвиватися, але водночас не була вільна від деяких вельми дивних побічних ефектів. Покоївки, готельні портьє, водії таксі, працівники ресторанів, яким давали чайові у доларах, отримували набагато більше за лікарів і вчителів, яким продовжували платити у песо в умовах командної економіки. Щоб прогодуватися, зубні лікарі бралися за додаткову роботу, а таксисти купували все у магазинах, де все за долари, не знаючи нестачі їжі.
Водночас усі кубинці стали у своїй країні громадянами другого сорту. Вони жили у темряві, без світла, вдивляючись у яскраво освітлені вестибюлі пишних готелів. Вони намагалися знайти їжу, а туристи їли у розкішних ресторанах. Вони годинами чекали на автобуси, що затримувалися тим часом, як відреставровані таксі тисяча дев'ятсот п'ятдесятих розвозили іноземців по пляжах. Реформи, що дали змогу режиму Кастро вижити, створили нові класи тих, кому пощастило, і тих, кому ні. Утім, попри вагомий розвиток економіки в окремих галузях, ті реформи, які це уможливили, припинили рухатися далі і незрідка навіть давали задню. Справді, економічних свобод меншало з кожним роком, аж до дві тисячі шостого, коли Фідель Кастро захворів і зрештою був змушений розтиснути той сталевий кулак, у якому він тримав владу в країні впродовж майже п'ятдесяти років. Його місце мав зайняти брат Рауль Кастро, який, як багато хто очікував, мав законно трансформувати економіку Куби. Однак, попри очевидне бажання відновити і нормалізувати стосунки зі США після обрання Барака Обами президентом дві тисячі восьмого року, ці зусилля нічим особливим не позначилися і були переважно згорнуті, коли президентом США дві тисячі шістнадцятого року став Трамп. Наприкінці двохтисячних економічна ситуація на Кубі почала серйозно погіршуватися. Ціни на цукор лишалися низькими. Росія закрила свою велику військову базу. Острів зазнав ударів серії дуже руйнівних ураганів. Зупинився приріст туризму. Ситуація стала складною настільки, що уряд розробив нову методику розрахунку національного доходу. Куба почала вигадувати показники своєї економіки, обравши відверту брехню про свої економічні негаразди замість продовження реформ. Якийсь час усе було непогано, бо Венесуела тепер під контролем друга соціаліста Уго Чавеса почала постачати на Кубу нафту за щедро зниженими цінами, майже так само, як це свого часу робив ес ер ес ер. В обмін на нафту показав себе ще один дивний бік кубинської економіки. Маючи надлишок лікарів, Куба віддавна і що далі то більше покладалася на отримання коштів від направлення десятків тисяч своїх лікарів працювати за кордоном. Справді, зараз лікарі дають державі сорок шість відсотків експортного виторгу. Хоча ці заробітки та субсидована нафта й не дали економіці завалитися, до дві тисячі тринадцятого року Рауль Кастро був змушений впровадити нові реформи. Утім, як і попередні реформи тисяча дев'ятсот дев'яностих, ці мало зробили для зміни базової структури економіки, бо їх застосували як пластир для маскування проблем, аніж як засіб реальних змін, що сприяло розвитку економіки та поліпшенню рівня життя кубинців. На жаль, це й надалі лишається нормою. Ті, хто при владі, ніколи не вдадуться до потрібної структурної реформи, бо тоді настане кінець їхній особистій владі та привілеям. Можна очікувати, що економічне майбутнє Куби буде всіяне дрібними реформами на вимогу, що не принесуть нічого або майже нічого для суттєвого поліпшення. Їхня мета полягатиме в зміні держави рівно настільки, щоб запобігти економічній руйнації та водночас зберегти владу. Тим часом саме звичайні кубинці стикатимуться з непотрібними труднощами, нестачею харчів і майбутнім без особливої надії для їхніх дітей, якщо тільки вони не полишать країну.
Напишіть у коментарях, чи дійсно при комуністах Куба стала островом свободи, а місцеве населення позбавилось пригнічення, яке несли капіталісти. Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.